Всіх вітаю з прекрасного міста Едмонтона. Як бачите самі на власні очі, в Канаді тут в Едмонтоні вже справжня зима, гарний білий сніг лежить на вулиці. І я вам хочу подякувати абсолютно, що ви натиснули на сьогоднішнє відео. Бо сьогоднішнє відео є дуже важливе для майбутнього багатьох людей, особливо тих, хто живе в Канаді. І в загальному щось, що дасть нам можливість задуматися. Бо поки ми живемо, щось хочеться, щось потрібно. Але коли люди помирають, на жаль, то потім про них тільки хіба що рідні пам'ятають, і рано чи пізно, коли вже рідні теж помруть, то і про тих людей забудуть. Тому, розумієте, життя – це така штука, що дуже, дуже складна, і тому потрібно жити щоденно, брати від життя максимум і старатися, як то кажуть, не хворіти і харчуватися дуже добре і займатися спортом. Я вас попрошу від щирого серця, продовжуйте підтримувати україномовний контент, якщо вам не байдуже на українську мову, на майбутнє україномовного контента в просторах Ютуба, бо багато дуже каналів вже пропадає, дуже багато, бо люди, наші люди, україномовний контент, хто знімає, бачу, що наші самі глядачі не підтримують україномовний контент достатньо, і деякі з них переходять на російську мову, на англійську мову або на якісь інші мови в тих країнах, де вони проживають. Тому, якщо вам не байдуже, залишіть подобайку, це дуже легко, безкоштовно, і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, і будемо рухатися тільки вперед. Трагічна і сумна історія трапилася тут в Канаді. Почну я спочатку, перед тим, як я розповім, що відбулося, розповім вам трошки про медичну систему тут в Канаді. Бо багато людей її не люблять, багатьом людям вона не подобається, і тих людей можна зрозуміти. От розумієте, якщо в Канаді ви попадаєте до лікаря, наприклад, щось, не дай Бог, стається, чи ви зламали ногу, чи, наприклад, вам потрібно просто потрапити до лікаря, що вам виписав якісь ліки, і у вас просто немає доступу до вашого сімейного лікаря, можливо, це відбулося на вихідних, можливо, ваш сімейний лікар зайнятий, і вам треба тиждень чи два чекати, щоб його побачити. А тут, можна сказати, ви мусите просто до лікаря прямо зараз їхати. І що люди роблять? Люди їдуть в emergencies. А emergencies то ніби як до, їдете в лікарню, там є така повністю окремий відділ, де приймає людей, яким потрібно щось прямо зараз, якась тривожна, критична ситуація. І коли ви приїжджаєте туди, ви мусите записатися, що ви приїхали, вас там перевірять, подивляться, чи у вас є health card, щоб мати покриття, як то кажуть, і так далі. І потім подивляться і запитають вас, що з вами є. Якщо у вас не є така, знаєте, критична ситуація, яка загрожує вашому життю, то вони вас поставлять і посадять в таку велику кімнату з іншими хворими людьми, і ті люди мусять, будуть чекати на свою чергу. І я вам кажу, як людина, яка тут проживає, і від щирого серця, я не хочу нічого приховувати і брехати, потрібно чекати від чотирьох годин, деколи до дев'яти годин, щоб просто потрапити туди всередину до лікаря, до медсестри, і щоб далі там потім, коли ви вже потрапите, деколи ще треба буде чекати чотири-п'ять годин, залежно, що з вами, залежно, чи треба буде брати, знаєте, рентген якийсь. І, і розумієте, от така то ситуація. Тобто це досить так неприємно і непривабливо, тому хворіти в Канаді і в загальному, де б ви не були, не є вигідно, ніхто не хоче там бути. Ну коли люди дійсно хворіють і з тим всім стикаються, вони розуміють, наскільки це незручно і наскільки це небезпечно, бо ви почуваєтеся ніби як ви залежите просто від тих всіх людей, від тої одної людини. І та одна людина, переважно той лікар на всю лікарню, він зайнятий конкретно, він, він не то, що не хоче допомогти, але він зайнятий, бо в нього є повно людей з різними проблемами. І деколи той лікар не може повністю вам дати всю цю увагу, яку би бажано було дати тій людині в той момент. І в Канаді велика проблема, бо багато лікарів покинули Канаду і поїхали, переїхали працювати в Сполучених Штатах Америки, там більші зарплати, там більші можливості, там нема такого, знаєте, можна сказати, такого величезного хаосу, як тут в Канаді, бо тут бракує спеціалістів. Сама медицина, сама медична система, вона дуже хороша, дуже розвинута. От мій дідусь проходив, його забирала швидка, він був в emergencies, він ходив до окуліста, він бачив це все на свої власні очі, і йому сподобалося. Він зазначив і сказав, що в загальному до, до людини відносяться краще, більш з повагою, не треба, знаєте, переживати за те, щоб комусь щось треба давати чи не давати. Але от найбільша проблема – це чекання. І це доходить і до нас, до, до, і тепер ми дійшли до цієї історії, яку я вам хочу поділитися, трагічної, на жаль, історії, яка відбулася буквально пару днів тут в Канаді. Один мужчина, який проживає в Квебеку, я залишу цю історію в описі до цього відео, щоб ви могли собі самі прочитати. Цьому мужчині тридцять дев'ять років, і в нього щось, знаєте, було якась проблема, щось він себе погано почував, і він поїхав в лікарню, в emergency. І його зразу там, він записався, подивилися і сказали, що йому нічого не загрожує життю, і посадили його в кімнату очікування, де він мав чекати лікаря, щоб лікар провів там повністю всі аналізи, всі тести, щоб точно переконався, чи все з ним добре, щоб його відпускати. Він просидів в тій кімнаті аж шість годин, і йому надоїло, він сказав, що він вже не міг просто витримувати цей тиск, там сидіти, терпіти. І він сказав: добре, що зі мною все добре, добре, що мене перевірили, сказали, що нема нічого критичного, принаймні, я не хочу чекати, вже я замучений. І він покинув emergency, просто вийшов звідти і, як то кажуть, Думав, що все буде добре. І, на жаль, він потім написав і зробив пост в своїх соціальних мережах, сказав, що про те, що він чекав довго, йому це не сподобалося, але слава Богу, що все обійшлося, і він, як то кажуть, більш-менш нормально себе поводить. І що ви думаєте, буквально через пару годин після того посту він помер. Він помер від аневризми, і тепер його немає. Тепер його немає, і це створило дуже таку, знаєте, питання серед людей, що, можливо, якщо би він так не чекав, і не то, що можливо, якби він не чекав, можливо, так довго, шість годин в кімнаті очікування, то в нього би не було цих проблем, і, можливо, би перевірили, сказали йому, що треба, що до чого, прописали би йому ліки і сказали, що йому, можливо, треба було би лягти в лікарню і так далі, і все би було зараз з ним добре. І таких різних ситуацій в Канаді не то, що там багато, що кожен день таке відбувається, але десь там, десь там, десь там, знаєте, чути про такі речі, про такі історії. І це трагічні історії, які можна було би, можливо, зупинити. І в цій ситуації він теж винен, тому що він фактично вийшов звідти, але він нього просто вже терпець увірвався. Але до чого я хотів це все вам донести? Я хотів вам це все донести, щоб думайте про те, про ваше здоров'я, піклуйтеся за своє здоров'я, дивіться, що ви їсте, харчуєтесь. Те, що ви навіть їсте вдома деколи, не означає, що це є хороша їжа для вас. Тому дієта дуже важлива, спорт важливий, ходіння, багато кроків щоденно. І подумайте над тим, що е, в загальному хворіти невигідно, і тому треба своє тіло будувати і готувати до майбутнього самого дитинства, самого в молодому віці, щоб потім у вас не були ніякі проблеми. І тут в Канаді, повірте, не весело хворіти, коли вам треба буде чекати, щоб просто навіть з лікарем поговорити шість до дев'яти годин. І це може створити багато проблем. Надіюся, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.